Невже це правда? Ми тут! Юху!
Тут ще й шоколадка на подушках. Як я таке люблю.
О, це ти з Джої не жила? Всюди цукерки.
Зараз прийду.
Оце так. Моніка! Швидше сюди! Тут перегони!
Ми попросимо інший номер.
Господи, нам що, і склянки дали?
Склянки у помаді. А якщо вони не замінили склянок, то хто знає, чого ще вони не замінили. Любий, ну я ж хочу, щоб усе було ідеально. Попросимо інший номер.
Добре. Тільки давай одразу, бо там п'ятий втрачає швидкість. Сказали, що у нього залишилося тільки півбаку. Так це надовго.
Цей номер нам також не підходить.
Що? Чому?
Тут вікна в сад, а ми заплатили за вікна на океан.
А, той останній номер з вікнами на океан тебе не влаштовував.
Ти можеш підійти сюди на секундочку, будь ласка? Чендлере! Ці клоуни хочуть на нас нагрітися, але чорта з два, ми ж не дурні якісь.
Повністю згоден. Але знаєш, всі ці номери мене влаштовували. То давай вже отаборимося десь, щоб я міг подивитися, щоб ми змогли провести казкові вихідні.
Ну, ось тут мені подобається.
Нічого. Нічого. Ось прокляття, тут стандартний набір програм.
Може, вимкнемо телевізор? Хіба ми хотіли ось так провести ці вихідні?
Я псую тобі задоволення від переміни номерів.
Не кажи, що це я зіпсувала весь вечір.
А хто його зіпсував? Чи не коридорний, який тягав наші речі по 10 різних номерах?
Не знаю, а може той ідіот, який хотів доїхати з половиною бака від Олбані до Канади?
Не кажи погано про мертвих.
Ми ж хотіли провести ці вихідні разом. Що з тобою?
Я просто хочу подивитись телевізор. Що тут такого? Розслабся, мам.
Що ти сказав?
Я сказав, розслабся. Мам.